Слава Україні! Шановні колеги, нині перед нами постають несподівані життєві професійні виклики. Нам доводиться жити і працювати в надзвичайних умовах. Це надзвичайно складні умови, так, в умовах війни. Всім нам, і педагогам, і батькам, і дітям зараз потрібна психологічна підтримка і допомога. І це нам потрібно для того, щоб вистояти і зберегти своє емоційне і психічне здоров'я, вберегти себе і близьких, продуктивно працювати на благо нашої країни і задля перемоги. У ситуаціях небезпеки та стресу дорослі є для дітей опорою, і їх емоційний стан, емоційний стан дорослих є орієнтиром, індикатором безпеки. За таких умов учитель може бути не лише передавачем інформації, а й джерелом психологічної підтримки і зцілення. Учитель може зробити досить багато задля того, щоб заспокоїти учнів, переключити їхню увагу, дати відчуття захищеності, зменшити напругу та стрес. Зрештою, вже саме повернення до навчання, звичної діяльності, так, постійний контакт з педагогами та однокласниками допоможе дітям відчути стабільність та відновити відчуття безпеки. А це зараз є найважливішим. Переконана, що ваша професійність, емпатійність, людяність і любов до дітей допоможуть гідно подолати всі робочі проблеми та складнощі. А щоб результати вашої діяльності щонайбільше сприяли збереженню та відновленню психологічного та психічного благополуччя дітей, ми разом з психологами радимо дещо переглянути і відкоригувати звичайні підходи до організації навчання із урахуванням розгортання бойових дій на нашій території. Тому зверніть, будь ласка, увагу на наступні поради. І так, найперше, на чому хочеться наголосити, це зробіть так, щоб всі етапи і моменти навчання в нових умовах були спланованими. Спираючись на минулий свій досвід, як в плані офлайн роботи, так і онлайн роботи, спробуйте прорахувати і уникнути ймовірних проблем та помилок.
Далі, перед тим, як розпочати роботу з дітьми, попіклуйтеся про себе, про свою безпеку, про своє самопочуття, про свій фізичний і психологічний комфорт, наскільки це можливо. Також попіклуйтеся про задоволення базових фізіологічних потреб. Щоб плідно, а головне бережно і турботливо взаємодіяти з дітьми, ви повинні бути у силі і в ресурсі. Також важливим є порада стосовно безпеки. Подбайте про безпеку. Обговоріть із дітьми план дій у випадку небезпеки, у випадку повітряної тривоги і так далі. І у разі потреби чітко дійте за даним планом. Не забувайте демонструвати дітям спокій і впевненість. Пам'ятайте, що діти більше реагують на те, як ми поводимося і як ми розмовляємо, а не на те, що ми говоримо, тобто на нашу поведінку йде акцент. Намагайтеся створити безпечний, добре організований простір спілкування з чіткими і зрозумілими дітям правилами. Учні повинні відчувати вашу впевненість, щирість, відкритість і небайдужість. Це є таким основним, так, правилом. Також, будь ласка, пам'ятайте про те, що якщо ми працюємо в умовах змішаного навчання, так, в нас буде поєднане офлайн навчання і онлайн навчання. Тому стосовно дистанційного навчання, пам'ятайте, що мета дистанційного навчання під час війни – це не тільки і не стільки як набуття і засвоєння предметних знань, а й психологічна підтримка, просте спілкування. Дайте дітям відчуття єднання, близькості, згуртованої спільноти. Виділіть трішки часу для щирого неформального спілкування з учнями. Не за темою уроку, щоб це було спілкування, а трішечки, щоб розвантажити ситуацію. Так, наприклад, на початку зустрічі або наприкінці виділіть декілька хвилин, щоб обговорити якісь важливі питання. Особливо варто це робити, якщо ваш урок є першим або ж останнім за розкладом. І такі відступи, вони не заберуть багато часу, проте продемонструють дітям вашу підтримку і розуміння ситуації, допомагатимуть їм справлятися з цими непростими обставинами та гуртуватимуть клас. Як би це не звучало, але надолуження знань зараз не найважливіше. Не форсуйте навчання, починайте з простого. Наприклад, почніть з повторення вивченого, щоб відновити здатність мозку сприймати розумове навантаження, і поступово вводьте новий матеріал. Ми розуміємо, так, що діти в період війни перебували на дистанційному навчанні, тому ми повинні їм допомогти поступово ввійти у процес в освітній процес. Так? Дайте дітям відчуття впевненості «я можу». І це підвищить концентрацію уваги, продуктивність та покращить загальний стан. А також не забувайте створювати ситуації успіху. Для більш ефективного засвоєння учнями матеріалу подавайте його невеликими частинами. Більше включайте дітей у практичну діяльність, яка матиме наочний результат. І відзначайте і підтримуйте навіть невеликі успіхи у навчанні. Будьте поблажливі до учнів. Важливо пам'ятати, що через дію стресу розумові процеси уповільнюються. І механізм стресу такий, що раціональне сприйняття інформації вимикається. І в таких умовах інформація сприймається повільніше і гірше. Тому треба розуміти, що, безперечно, ви деякий час помічатимете зниження знань у своїх учнів. Окрім того, травматичний досвід провокує загальний регрес у розвитку дитини. І чим дитина менша, тим цей регрес буде помітніший. Вибираючи навчальний стимульний матеріал, намагайтесь оминати той, що може викликати у дітей асоціації, які пов'язані із подіями війни. Запобігайте негативних оцінок, оцінюйте діяльність дитини, а не дитину як особистість. Також, будь ласка, дуже важливо уникати об'ємних домашніх завдань. Я розумію, що це не зовсім так можливо, так, але треба спробувати зробити так, щоб домашнє завдання не було такого об'ємного розміру. Також не тисніть на дітей розмовами про відставання від програми і неможливістю опрацювати та засвоїти весь навчальний матеріал. Це в нинішніх умовах неважливо і несуттєво. І це лише призводить до того, що в дітей збільшується тривожність і стрес. З розумінням і терпінням ставтеся до дитячої неуважності та інертності на заняттях. Будьте чуйними до самопочуття та емоційного стану дитини і за потреби акцентуйте на цьому увагу. Допоможіть та підтримайте дитину. Підбадьорюйте своїх учнів, дайте змогу дітям виявляти свої емоції. На їх прояви реагуйте обережно, розповідайте про прийнятні форми виявлення негативних емоцій і не соромте за прояви страху та тривоги.
Під час занять за потреби також, будь ласка, використовуйте вправи для саморегуляції та емоційної стабілізації, а також прості тілесні практики. Також, будь ласка, пам'ятайте про те, що не потрібно навантажувати дітей своїми переживаннями та своїми проблемами і не розповідайте про свій трагічний досвід. Розмовляючи з дітьми, відповідаючи на їх запитання, будьте щирими, але при цьому фільтруйте інформацію, зважаючи на вік, на рівень розвитку і на рівень травматичного досвіду своїх дітей. А також, будь ласка, не діліться своїми песимістичними роздумами і чутками. Надлишок інформації може просто-напросто налякати дитину, викликати страх та почуття беззахисності. Не обговорюйте і не ставте під сумнів правильність рішень і дій батьків щодо безпеки дітей, адже саме батьки несуть за них відповідальність. Будьте готові також до того, що на занятті можуть бути присутні діти, які перенесли травмуючу подію або втрату, і проявляйте до таких дітей, будь ласка, розуміння, тактовність і чуйність. Підтримуйте в учнів оптимізм, впевненість в Збройних силах України і нашій перемозі. За можливістю дайте змогу дітям ділитися суперсилою, тим, що допомагає їм справлятися з нинішніми жахливими подіями і обставинами. І за будь-якої нагоди робіть акцент на силі та стійкості дитини. Було б добре, якби у правильності вибору форм і методів спілкування та емоційної підтримки дітей різного віку та травматичного досвіду педагог звірявся із практичним психологом закладу освіти. І в цьому, я думаю, психологи будуть раді вам допомогти. Також не забувайте піклуватися про своє емоційне та фізичне здоров'я. Чи саме ви зараз у нормі? Чи знаєте ви, як поліпшити свій стан? Чи потрібна вам допомога? Чи знаєте ви, до кого звернутися в разі потреби? Знайдіть і підготуйте список корисних контактів. Не бійтеся і не соромтеся звертатися за допомогою, якщо вона потрібна. Дбайте про самовідновлення. Обов'язково знаходьте час для відпочинку, саморегуляції та задоволення нагальних потреб. Вода, їжа, одяг, ліки, фізичні вправи і так далі. Тобто, щоб поновити сили, щоб зберегти здоров'я і не допустити свого вигорання. Це дуже важливо. Знайте, що діти, які бачать довкола сильних, спокійних, впевнених і бадьорих дорослих, швидше повертаються до норми.
Якщо ви відчуваєте потребу у додаткових знаннях із психології, з психологічної підтримки чи допомоги, зверніться до фахівця, якому довіряєте, або відкритих до взаємодії психологічних спільнот. І вірте, все буде добре. Ми впораємося, ми переможемо, і кожен із нас чесною працею і вірою наблизить цю перемогу. Дякую всім за увагу!